Доброго ранку, шановні глядачі, доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець і прямий стрім «Українські сокиряни». Українські сокиряни, який працює тепер уже практично цілу добу і починає етери ефіри просто зранку, у неділю, 26 жовтня сьогодні починаємо етер-ефір. Чому починаємо? Ну, по-перше, термінові новини. Вуличні бої в Москві. І це не жарт. Вуличні бої в Москві, і цього ніхто не чекав, в тому числі і сам Путін. Фактично били ногою в двері його адміністрації. Ви чекали, що в двері його адміністрації будуть бити ногами, що бій розгорнеться прямо біля дверей адміністрації Путіна. Не чекали. Ну і, звичайно, скидайте Зеленського. Ви знаєте, для того, щоб передумати Путіна, треба небагато. Треба просто знати різницю між явочною квартирою і конспіративною. До речі, хтось з вас знає різницю між явочною квартирою і конспіративною квартирою одним словом? Одне слово, да? Одне слово, різниця між явочною і конспіративною. Я знаю. Ну і прочитати більше 4400 книжок, як прочитав я. І ти передумаєш Путіна. Легко. Тільки вчора я виклав два стріма, де сказав, що основну ставку Путін зараз зробить на Майдан в Україні. Тільки вчора я сказав, що багато українських блогерів, які вчора закликали скидати Зеленського, працюють на ФСБ Росії. На ФСБ Росії, в тому числі український блогер Купрій, на якого підписаний мільйон українців, який під ніком вишиванці кричить: виходьте на Майдан, скидайте Зеленського. Люди мої добрі, я вчора пояснював просто по пальцях. Основна ставка Путіна зараз – залякати українців, забомбити і змусити українців вийти на Майдан, скидати Зеленського. Тому що це припинить війну. Учора я говорив і був, як завжди, правий. Тому що потрібно просто думати головою, мислити головою. Так, а нам цю здатність з голови просто вже виняли. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. І традиційно всі ваші донати приходять на цей телефон. Допомагайте прямому стріму «Українські сокиряни», який передбачує те, що буде з точністю до 100%. Отже, дорогі мої рідні, тільки вчора я виклав два стріма, де сказав, що Путін буде закликати всіх виходити на Майдан.
Що всі наші українські пропагандисти, блогери, які вчора масово кричали «Скидаємо Зеленського, виходимо на Майдан», працюють на ФСБ Росії. І не дивіться, що вони повдягали по сім вишиванок і рвуть їх за український народ. Там стирчать вухи гроші російських чекістів з ФСБ Лубянки. Ну і сьогодні я, як завжди, як в воду дивився. Як в воду дивився. Сьогодні зранку, правильно, сьогодні зранку Соловйов. Зразу після моїх стрімів ввечері був прайм-тайм Соловйова, де позбиралися російські генерали, російські дипломати, російські діячі. Да? І Соловйов сказав правильно те, що казав я. Соловйов сказав те, що передбачував я, що вони скажуть, вірніше так. Соловйов сказав, ви знаєте, а мы к чертям ударили. Не будет ни Одессы, ни Харькова, ни Полтавы, ни Николаева. Не будет ни Киева. Если они хотят выжить, они должны свергнуть нацистскую власть. Выходите на улицы и свергайте нацистскую власть. Если не хотите этого делать, уходите из этих городов, потому что вас используют в качестве живого щита. Процитував на російській мові Соловйова. Ну що, дорогі рідні, так як я передбачив вчора в обід і в стрімі 21:00 традиційному українських сокирян, так і сталося. Соловйов після мене виходив з прайм-таймом через півгодини. Ну що, рідні, можна вгадати, що буде робити Путін, можна його передумати, можна, якщо ти маєш голову, читаєш книги і думаєш. Але підемо ще далі. Виступив російський дипломат Міда Мірошніков. Він там маленький дипломат, його ніхто не знав, але він сказав, Росія зацікавлена в тому, щоб в Україні з'явився президент, який що хоче миру і виявляє думку усього українського народу. Правильно? Себто скидайте Зеленського, обирайте нового президента. Соловйов просто розпинався вчора. Зеленського скинути, Зеленський нелегітимний. Выходите на улицы, скидайте нацистскую власть, иначе вас не будет. Ни Одессы, ни Харькова, ни Полтавы, ни Николаева, Киева тоже не будет. Или если не хотите выходить на улицы, уходите из этих городов. Ну що, дорогі рідні? Знаєте, от Знаєте, от просто, якщо би в Україні було дуже багато розумних, думаючих людей, і якщо би люди таких людей поважали, цінували, слухали, у нас би було все нормально. Проблема України в тому, що українці не люблять розумних, думаючих людей. Просто не люблять. Ненавидять їх просто. Да? Тому більшість з них уже за кордоном. Скажімо так. Ну а ті, хто залишились, так як я, намагаємося просто розкрити очі. Просто розкрити очі. Іноді це марно. Іноді я розумію, що нинішній український народ так уже замотеличили, да, що вони вже самі не відають, що творять. Але я людина вперта, фанатична. З України я виїжджати не збираюсь, свого рідного міста Сокиряни, не збираюсь нікуди тікати. Я поклявся, дав клятву. А слово я своє тримаю. Хто у нас сьогодні? У нас пані Віра Заєць, Люба Яремкевич і пан Юрій Майор. Доброго ранку, рідні, і щира подяка за підтримку в чаті. Ну і комплімент Зеленському. У Росії ж дві речі – кнут і пряник. Якщо Соловйов і Мірошник кажуть, скидайте нацистську власть, сбрасывайте нацистську власть, скидайте Зеленського, то офіційний представник Путіна Дмитрієв робить комплімент Зеленському. Так, в Вашингтоні він зробив комплімент. Ми, каже, задоволені, що президент Зеленський сказав, що потрібно припинити вогонь. Нам дуже приємно це. І президенту Путіну дуже приємно, що президент Зеленський сказав припинити вогонь. Але Росія не хоче припинення вогня, тому що в будь-який момент знову можна відкрити вогонь. Росія хоче глибокого мира. Глибокого мира хоче Росія. Росія хоче глибокого мира і одною рукою кричить: скидайте Зеленського, виходите на Майдан, скидайте нацистскую власть. Да, кричить Соловьев. И Мирошников каже, нам нужен президент, который изъявляет волю всего украинского народа. Да? Ну а если, каже Мирошников, Зеленского заменит Залужный, да, ничего этого не изменит. И тот, и тот за войну, да, до последнего украинца. Коротше кажучи, і кнутом, і пряником, да, правильно. Мільйон раз казав і вчора цілий день казав, українці, добрі люди, не ведіться на Купрія, не ведіться на всіх українських блогерів, які вчора кричали, виходьте на Майдан, скидайте Зеленського. Це потрібно Путіну і ФСБ Лубянки. Казав, казав, як в воду дивився. Да? Я завжди передбачую з Божою допомогою майбутнє. Ну і бої на вулицях Москви. Так, бої на вулицях Москви. І я не поклав назву для хайпу. Я не поклав назву для хайпу. Під адміністрацією президента Росії в Москві на Ільїнки відбувся справжній бій між двома групами великого натовпу. Там зібрався натовп десь під 200 чоловік, прямо під дверима адміністрації Путіна. Рано вранці ніхто цього не чекав. Один натовп почав скандувати «Ми за Путіна», а інший натовп почав скандувати проти Путіна і вимагав відпустити музикантів пітерських, яких затримали в Пітері буквально декілька днів назад. Да? Я вже казав, що там була велика акція протесту антивоєнного, да? І були затримані музиканти пітерської групи «Стоп Лето» Діана Логінова і барабанщик, молодий хлопчина цієї групи. Їх затримали і не випускають до сих пір. В Москві вийшли люди прямо під адміністрацію президента. Вони били ногами в двері президента, адміністрації Путіна розклеювали антивоєнні, антивійськові листівки і скандували «Ні війні» і вимагали відпустити Діану Логінову і барабанщика її групи «Стоп Лето». Так, і це в Москві зранку, да, поліція не чекала. Ну і між цими групами, яка група інша підійшла, хтось почав прокидатися вже в адміністрації Путіна, десь позвонили, прибігли тітушки російські, почали кричати «Ми за Путіна». І між цими двома групами вже майже бійка почалася, ледь їх розтягнули. Ну отак, дорогі рідні, зранку дуже багато подій. В тому числі росіяни б'ють ногами в двері адміністрації Путіна зрання, коли вся Москва спить і ніхто нічого не чекає. Що це показує? Що Росії можна в 4 ранку, в 5 годин ранку зайти в центр Москви і бити ногами адміністрацію Путіна двері. Да? Ніхто не чекає, всі сплять. Отака оборона Москви. Да? Оборона Москви, оборона адміністрації Путіна дуже шикарна. В 5 ранку підходять до неї молоді хлопці, дівчата і б'ють ногами що? У двері. Що тут скажеш? Бардак, бардак в Росії, бардак не тільки в Україні, де грабують, гвалтують, б'ють людей, ТЦКшники, корупціонери крадуть, да, не виконують укази Зеленського, саботують. Бардак і там в Росії. Да, підходь 5 ранку до дверей адміністрації Путіна, бий ногами двері, ні поліції, ні охорони, ні ФСБ нема. Всі в 5 годин в Москві сплять, да, роби, що хочеш.
Що ж, дорогі рідні, попрацював я зранку. Дякую друзям в чаті, дякую тим, хто дивився, дякую, хто поклав подобайки. Прохання велике. Присилайте донати, велике прохання, цінуйте мій труд. Я знаходжу новини, яких немає. Я знаходжу свіжі новини. Я оперативно даю аналітику, інформацію. Оперативно виходжу в ефір етер 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку, низькі укліни, прохання. Не скупіться, допомагайте українським сокирянам говорити правду. Дякую за стрім, друзі.